Скептично дивляться, більше людей вважають, що завелика допомога Україні, у самих бюджетні проблеми. І це в той момент, коли політики, наприклад, ну, навпаки, місцями навіть стають сильнішими у риториці. Чому от тренд різний?
Тому що насправді е, нам треба розуміти, що таке зимовий період, і політичний, і військовий зимовий період. Ми бачимо, що останні півтора місяці на Україну наганяється буквально такий шторм і інформаційно-психологічних операцій. На Україну наганяється надзвичайно велика кількість провокативних фейків, надзвичайно велика кількість матеріалів, які стосуються можливих поступок, переговорів і так далі. Все більше з'являється інформації, що нібито на Заході готуються до перемовин, хоча, знову ж таки, треба сказати, що жоден з західних лідерів, жоден з реально ключових західних політиків про перемовини ані слова не казав, це все, як завжди, інсинуації. Тому, відповідно, ну, суспільну думку намагаються розігнати до того, аби підтримка України стала далеко не найважливішим питанням, і аби поступки зі сторони України виглядали як більш, більш можливий, більш валідний сценарій в очах наших європейських партнерів. Чому це робиться? Ну, в першу чергу треба зрозуміти, ким це робиться. Це дійсно робиться проросійськими або фактично російськими агентами впливу з однією простою метою. Розуміючи, що швидкої повноцінної перемоги на полі бою здобути вони не зможуть, що навіть якщо почнеться всі ті наступи, які вони знову ж таки в пресі розганяють, то в принципі і там успіху мало ймовірно, що вдасться досягти. Росіяни готують собі запасний аеродром. Росіяни готують собі можливість почати перемовини, причому такі, які для Заходу будуть звучати як окей варіант.
Угу.
І тому, відповідно, зараз проводиться кампанія з інформаційної підготовки населення для того, щоб воно напряму могло впливати на власних політиків.
Угу. Тобто це росіяни так пропагандистськи обробляють німців.
А, по суті, так. По суті, ми говоримо про те, що це от частина такої інформаційної обробки населення заради того, щоб в якійсь перспективі майбутній а, Німеччина була більш поблажлива до ідеї того, що переговори за рахунок українських територій могли бути адекватним сценарієм.
А можна тоді трішки докладніше про механіку цієї обробки? Саме опитування є способом обробки, тобто тут спрацювали німецькі, е, е, російські агенти впливу, чи е, вони якось там, не знаю, в Telegram-каналах, які читають, умовно кажучи, німці, щось вкидали, а потім уже виявилося, що це от зафіксоване в громадській думці?
Ну, насправді, те, я, ми бачили дуже багато досліджень цього феномену. Якщо дуже коротко, то є декілька ключових наративів. Ну, по-перше, проросійські агенти впливу використовують найбільшу силу і найбільшу слабкість усіх демократій, а це саме свободу слова. Тобто, скажімо, всі ті статті і в американській пресі, в європейській пресі, які виходили з заголовками щодо переговорів, щодо зірваного контрнаступу, щодо неможливості України опиратися, Треба в першу чергу сказати, що більшість цих матеріалів виходили в так званому розділі Opinion, тобто розділу «Власна думка», де писала не редакторська колонка, а писала, по суті, писали, по суті, незалежні журналісти, які просто мають можливість публікуватися в тих чи інших виданнях.
Угу. Угу.
Ну, як ви розумієте, незалежність деяких цих журналістів часто піддається великому сумніву. Дуже часто ми бачили з колегами, як частина з них або проходили підготовку в Москві, або свого часу жили в Росії, або навчалися дуже довгий час в Росії. Ну, тобто мали всі можливості бути або завербованими, або потрапити під певний вплив. Це перший напрямок. Другий напрямок – <coughs> це, звісно, соціальні мережі. Тобто ми бачимо, що навіть в тій же, тих же Сполучених Штатах Америки соціальна присутність, соціально-мережева присутність проросійських наративів, вона залишається сталою, вона залишається незмінною і, на жаль, вона досі продовжує впливати. І це нас підводить до третього етапу. На третій, третій етап, як може застосовуватися ось така проросійська інформаційна політика, це опозиційні партії, причому радикальні опозиційні партії.
Угу.
Тому що, якщо дуже коротко, в чому їх формат? Якщо правляча партія каже, що це біле, вони мають сказати, що це чорне. Тобто, на жаль, популістична радикальна опозиція, вона скатується просто до протистояння тому, що каже влада. Влада каже, що Україні треба допомагати, супер, ми будемо казати, що Україна має поступитись територіями.
Угу. Олександре, от буквально зараз дивлюся на а, таку збірну публікацію, де цитують «Голос Америки», «Вашингтон Пост», а, що фактично підтверджує ваші слова. Спосіб роботи через радикальні партії, які Росія використовує через крайні частини спектру, праві або ліві, які вносять от якусь думку просто у суспільний вжиток. Але от загальний висновок «Голосу Америки». Російська пропаганда та спецслужби після перших невдач на війні проти України оговталися і пішли у новий наступ. Так попереджають американські експерти. Якщо на початку Росії не вдалося переконати світ у справедливості своєї війни проти України, то нині вона може записати собі перші успіхи, адже підтримка України послаблюється. І що із цим робити? От я почав із того, що а, слова німецьких політиків, вони, а, ну, політиків, які нині є у владі, а, зелених, припустимо, очільниця, так, а, а, вони доволі, а, ну, промовисті, серйозні на підтримку України. А, врешті-решт, Пісторіус Боріс звучить більш українофільськи, ніж чинний а, канцлер, і кажуть, що у Пісторіуса є шанси замінити Олафа Шольца а, навіть на цій посаді. То як, так би мовити, от що робити із цим? Чи у нас є спосіб якось протидіяти?
Є декілька напрямків. Ну, по-перше, наша класична дипломатія, наша класична політична співпраця. Ми не маємо права собі дозволити і зменшувати наш натиск інформаційний, політичний, будь-який. Тобто ми маємо бути присутні. Про Україну варто говорити українськими голосами. Ми маємо підтримати принцип нічого про Україну без України. Тобто всі базові речі нашої зовнішньої політики мають залишатися. Це раз. Друге, коли ми кажемо про безпеку, коли ми кажемо про допомогу Україні, коли ми кажемо про передачу нових типів озброєнь, нам треба набагато активніше починати працювати із приватним сектором. Тобто раніше формат був який? Ми зверталися до конкретної держави, ця держава виділяла кошти, за ці кошти закупляла у своїх приватних виробників зброю, яку потім передавала Україні. В останній візит президента Зеленського ми побачили, ну, певну видозміну. Ми побачили, що Зеленський в першу чергу зустрівся із керівниками і ключовими старшими менеджерами великих промислових концернів оборонного сектору. Тобто ми пішли від зворотнього. Ми тепер спочатку домовляємося, встановлюємо зв'язки із приватним бізнесом, який готовий для нас виробляти зброю, а потім разом з цим бізнесом шукаємо гроші у наших країн-партнерів. Тобто нам потрібно робити те ж саме, що роблять нормальні бізнесові маркетологи. Нам треба йти від контракту до грошей, а не від грошей до контракту, умовно кажучи. І тут ми дійсно можемо бути ефективні. Ну, скажімо, Райнметаль, завдяки тому, що Німеччина допомагала Україні, завдяки всім замовленням, лише за минулі півтора роки зміг відкрити п'ять нових заводів.
Угу.
Тобто є величезна зацікавленість приватного сектору в тому, щоб допомагати Україні. А цей приватний сектор, вибачте, це ключові фінансові мішки для всіх політичних кампаній на Заході.
Олександре, а що врешті-решт стане ну, більш вирішальним? Ключові мішки, грошові мішки, які підтримують вибори. Так, але це йдеться про електоральний цикл. А нам треба, щоб ця підтримка була от зараз сфокусованою, нам вона потрібна, ну, перманентно, фактично там щодня. Да? От нині, поки що вибори ще, ну, попереду, вони не прямо зараз у Німеччині, слава Богу, будуть відбуватися. І... А... Тоді що більш визначальне буде для ухвалення рішень там канцлерамтом, канцлером, парламентом їхнім? А все ж таки от ці заміри громадської думки, які час від часу роблять, чи позиції грошових мішків?
А якщо ми кажемо конкретно про Німеччину, ну тому що в випадку там Британії, в випадку Штатів, в випадку Словаччини вибори ось-ось уже на носі, і тому для них якраз позиція ключових політичних донорів була б вирішальною.
Угу.
Але в випадку з Німеччиною,
Політичних донорів, тобто меншою мірою виборців, більшою мірою донорів, правильно?
Це для США, Британії, Словаччини, інших держав, де вибори. Якщо ми кажемо про Німеччину, то згадайте, що казав Шольц в кінці двадцять другого року.
Угу.
Сталося Zeitenwende, тобто зміна часів, зміна епох.
Угу.
І фактично те, що громадська думка не зовсім підтримує певні рішення, ну це достатньо рідко, коли зупиняло німецьку політику. От як дуже влучно сказав один з моїх колег, німецька політика, вона як величезний танкер, як величезна бригантина.
Ага.
Вона дуже повільно повертає і бере новий курс, але коли вона цей новий курс взяла, змінити його дуже важко.
Угу.
Тому насправді, скоріше ми говоримо не про те, що німці будуть слухатися кожного соціального опитування, а от позиція союзників, позиція донорів, позиція українців, вона в цьому плані буде набагато більш дієвою.
Угу. Угу. Окей, пане Олександре, ви сказали зараз про те, що Україна дещо змінила тактику, і вона йде а, от через інтереси бізнесу, через прямий контакт спершу із ними, а потім вихід на урядовий рівень. А власне в інформаційному плані, що ми маємо і можемо артикулювати? Була сторінка на початку війни, коли ми говорили про цінності. Це було дуже важливим для цілого світу. Ми підкреслювали а, те, на чому побудовані західні демократії, на чому побудований Європейський Союз. А потім йшлося про гуманітарні речі, були жахливі злочини Бучі, була Оленівка, Ізюмський ліс, були е, е, блекаути і все те, що Україна переживала, це було українським аргументом для того, щоб Захід допомагав. А, звучить і звучав аргумент про те, що Україна захищає Європу від Росії. Наразі оця позиція фронтира. Але от якщо а, констатують певну втому, да, охолодження, то це означає, що ці аргументи вже, ну, вичерпали себе, вони перестають бути такими гострими. Що має бути Україною внесено у світову політику і в ці, ну, в позиціонування своє зараз?
Ну, зараз, коли дійсно аргументи ціннісні, аргументи політичні, аргументи історико-культурного характеру вже перестають бути такими саме ефективними, ну тобто вони досі сприймаються, вони досі знаходять схвалення, але вони просто вже, ну скажімо так, не чіпляють. Ну, в цей момент ми маємо бути максимальними циніками і прагматиками. Тобто ми маємо чітко вказувати, що є підтверджена інформація, і на це, до речі, вказували навіть німецькі видання, що Росія явно має плани щодо подальших провокацій проти європейських країн-членів НАТО.
Угу.
Росія має плани стосовно провокацій проти балтійських держав, стосовно держав Скандинавії, потенційно стосовно Німеччини або як мінімум німецьких активів. Ми повинні прямо казати, що те, що Україна досі чинить спротив, те, що Україна досі бореться із цією загрозою, це те, що дарує Німеччині мир, це те, що дарує Німеччині можливість далі розвиватися.
Ми маємо нагадувати, що згідно зі звітами німецького генштабу, умовно, німецька армія має снарядів і боєздатності буквально на три дні такої ж інтенсивності боїв, як зараз витримує, витримують Збройні Сили України.
Угу.
Тобто ми маємо, якщо вже не працюють якісь принципові аргументи, ми маємо бути дуже прагматичними і прагматичними на межі з цинізмом.
Угу.
Що, мовно кажучи,
А скажіть, був би прагматичним заклик, наприклад, ну така рекламна кампанія, так би мовити, допоможи Україні перемогти і зароби на відбудові, чи допоможи Україні перемогти і зроби там супервигідну економічну інвестицію а, в майбутньому, отримай серйозний прибуток?
це дійсно може спрацювати, і це те, що ми якраз намагалися проштовхнути в двадцять другому році, коли представляли декларацію відновлення України в Лугано. Тому що давайте пам'ятати, що в принципі в цій декларації вісімдесят відсотків коштів на відновлення України мають бути інвестиційними.
Угу. Угу.
вісімдесят відсотків цих коштів мають надійти від приватних компаній, від приватних донорів, які мають потім на цьому заробити. Але це аргумент для нас самих складний, тому що як тільки ми кажемо, що подумайте про інвестиції, подумайте про те, як ви заробите, нам одразу скажуть: так, хлопці, а де ваша судова система, яка захистить наші інвестиції?
Угу. Угу. Угу.
А де ваша антикорупційна система, яка не дасть інвестиції розікрасти на моменті, коли вони заходять в Україну? Тому насправді інвестиційний аргумент, він дуже правильний, він дійсно дуже дієвий, ми бачили, як він працює.
Угу.
Але просто питання в тому, що нам для сили цього аргументу, ну, треба самим ще трохи допрацювати.
Пане Олександре, от е, ми почали з того, що певне розхолодження, принаймні, Росі... може бути наслідком російської пропаганди, російського інформаційного тиску, бо вона не залишає цього. Але ми можемо скільки завгодно малювати ось тотальні можливості російської пропаганди і впливу, але не Росія говорить, а е, говорить речник Держдепу Меттью Міллер. Ми завжди ясно давали зрозуміти, що ми хочемо, щоб Україна була незалежною країною, яка може стояти на своїх ногах. Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Це політика Сполучених Штатів. Але далі важлива річ. Це не означає, що ми надаватимемо їм такий самий рівень військової підтримки, як було у двадцять другому і двадцять третьому роках. Далі роз'яснення, бо ми не думаємо, що це буде необхідно, тому що наша мета – це кінцева трансформація України, щоб вона могла сама себе забезпечувати, допомогти їй побудувати свою військово-промислову базу, аби вона самостійно могла фінансувати, будувати і закуповувати озброєння. Але ми до цього ще не підійшли, говорить Меттью Міллер. А... Можна обвинувачувати Росію, але ось виглядає в, ну, в риториці, принаймні цій, що дійсно у нас серйозні обмеження зовсім скоро перед нами постануть. Можливо, так намагається реально Міллер дивитися на проблеми в американській політиці. Можливо, він уже просто ну, розчарувався в ідеї домовитися із республіканцями. Можливо, він бачить, що дійсно можливостей в руках Білого дому і Байдена не буде для того, щоб це робити. Але це не Росія, це, це Америка в даному разі, і це частина їхньої політики. Ви можете тут роз'яснити, що відбувається, розставити акценти?
Тут відбувається внутрішньополітичний торг, тут відбувається елементарна можливість провокації, можливість шантажу. Просто Україна стала для адміністрації Байдена, для Америки загалом надзвичайно важливою темою. Як чітко казав Байден, Україна – це про цінності. Україна – це про геополітику американську. Україна – це не лише про протистояння Росії, це про протистояння Китаю. Тобто Україна стала дуже важливим маркером зовнішньої політики США. І, відповідно, трампісти і ті республіканці, які готові до них примкнути, вони, зрозумівши цю важливість, також усвідомили, що вони можуть цим шантажувати, що вони можуть фактично провокувати Білий дім на поступки, вони можуть вибивати собі більше преференцій, вони можуть вибивати собі певні привілеї, шантажуючи весь Конгрес на тему України.
Угу.
Чому їм цей шантаж вдається? Тому що в межах республіканської партії трампісти мають так звану золоту акцію. Саме вони, саме оця невелика групка дає цій партії а, більшість у нижній палаті. А тому, відповідно, до їх голосу хоч не хоч, а треба прислухатися. До того ж, вони доволі вдало, як би це не звучало, ув'язують свої теми із тими темами, які цікаві консервативним республіканцям. І таким чином вони їх схиляють до голосування за свої законопроекти. І ось виходить ситуація, коли Україна, як найважливіша тема зовнішньої політики США за минулі два роки, як дуже важлива гуманітарна, військова, політична, дипломатична складова політики США, Україна стає заручником цієї внутрішньої гри шантажу і провокацій, яку провадить одна з найменших груп республіканської партії.
Угу.
І провадить її тому, що вона, ну, таким чином опинилася в унікальному положенні так званого кінгмейкера.
Угу.
Тобто саме трампісти зараз вирішують, що проходить, що не проходить, що голосується, а що не голосується.
Олександре, ну, пам'ятаєте, є такий вислів, примовка практично літературизована, що вихлюпнули дитя разом із водою із купелі. І ось тут, в цій боротьбі, ну, я впевнений, що як мінімум розумні люди в американській політиці, якщо не мудрі, вони точно розуміють, вони точно тримають в полі уваги, вони точно оцінюють, що відбувається з Україною, які наші можливості. І вони знають, що затягування є реальною небезпекою, і затягування створює додаткові можливості для Російської Федерації. І виявляється, що ем, вони готові йти на такі ризики або не вважають взагалі це важливим, якщо е, політична боротьба переважає. Але от звідси і е, додаткове запитання. Якщо зараз складається Ну, така ніби модель, от якесь розуміння. А, можливо, зараз ще не називають цією хромою качкою та, а, Байдена, але ну, не виглядає, що Білий дім а, здатний використати якісь дуже серйозні важелі або мати дуже-дуже потужну позицію. От цю ситуацію поки він розрулити не може. Крім того, республіканці шатдауном новим лякають. Є повідомлення, що за шістнадцять днів часткове обмеження роботи уряду може настати. Все це не свідчить, що Білий дім в найкращому стані. Трамп дійсно може стати президентом. Навіть український міністр закордонних справ таку пристрілку свою зробив до цього, заявивши, що з Трампом можна працювати, важливо тільки вміти. Я думаю, це натяк, що ми вміємо. І, врешті-решт, а що буде далі? От Трамп у Білому домі, але вибори у Конгресі. І Конгрес вибирається не за один раз, а в три етапи, от по третині змінюється весь час кількість учасників, і зовсім скоро може виявитися, що немає більшості у республіканців, а вона може опинитися в руках демократів. І що тоді демократи будуть отак гальмувати роботу республіканців, і буде знову все те саме, тільки іще плюс чотири роки?
Ну, от, на жаль, це сучасний тип американської політики. От починаючи з двохтисячних років, починаючи з, зі скандальних виборів Буша-молодшого, як ви пам'ятаєте, американська політика поляризувалася, поляризувалася, поляризувалася. От ще п'ятдесят років тому для е, середньостатистичного американця, згідно з опитуваннями, найгіршим варіантом одруження його е, дітей було одруження на людині іншої раси. Зараз найгіршим варіантом одруження для його дітей є одруження на людині, яка підтримує іншу партію. Тобто за останні двадцять років було подано на сто п'ятдесят відсотків менше законопроєктів, які ухвалювалися обома партіями. Тобто партії між собою не співпрацюють, партії не готові йти на співпрацю. Майже нема вже переходів політиків з однієї партії в іншу, хоча раніше це була скоріше норма, ніж виключення. Президенти майже вісімдесят відсотків часу працюють в умовах, коли Конгрес підтримує іншу партію. Тобто Дональд Трамп працював в умовах, ну, в перші декілька років йому пощастило, але потім він майже весь час працював в умовах, коли Конгрес був демократичним. Байден, як ми бачимо, працює в Конгресі, який наполовину республіканський.
Угу.
Обама весь другий термін працював із республіканським і Палатою представників, і республіканським Сенатом. Тобто, на жаль, ось таке протистояння, ось таке постійне перетягування канату, ось таке заважання один одному, яке руйнує, в принципі, продуктивну складову політики. Ну, на жаль, для американської демократії на даному етапі це вже норма.
Угу. А нам, нам що це віщує? Ну, от я згадував зараз Кулебу, так, що він про Трампа теж висловився. От буквально нагадаю кілька аргументів, які наводить Кулеба, про те, що саме Трамп той, хто першим продав зброю Україні, про Джевеліни він тоді говорив.
Так.
Він сказав, саме Трамп той, хто воював із Північним потоком два. Так, були різні причини у Трампа, але це робити, але це було точно на користь Україні. І, мовляв, тому Трамп буде зовсім іншим президентом, ніж Байден, але це не повинно лякати Україну. Будемо працювати, так заявляє Дмитро Кулеба. Ми знаємо, як працювати, тому що от поки виходить, що вже там майже півтора роки, коли, ну, окей, кілька місяців зараз триває проблема із невирішенням питання. Так, спершу її анонсували, потім почали розглядати, потім не змогли розглянути, тепер думають, що, можливо, до цього повернуться, допомогу Україні і Ізраїлю. А до виборів іще, ну, до листопада часу доволі багато. Якщо від, там, не знаю, листопада-грудня цього року, от майже рік такого серйозної турбулентності і проблем в допомозі Україні. І далі іще от точно такі самі проблеми?
А проблеми будуть. Проблеми будуть хоча б тому, що перші півроку свого президентства Трампу явно буде не до зовнішньої політики. Тобто, якщо він все-таки стає президентом, він уже чітко сказав, що він хоче бути диктатором. Ну, він, звісно, уточнив, що лише на один день, але, вибачте, де ви бачили диктатора, який через один день сам відмовляється від своїх повноважень. Тому, насправді, перші півроку він буде зайнятий тим, що буде розганяти Верховний суд, робити нові перевибори до Конгресу, допоки йому не сподобаються результати, давити приватне або незалежне медіа, він буде переслідувати всіх політичних опонентів, садити Джозефа Байдена і Хантера Байдена. Ну, тобто в Трампа буде дуже багато справ, і в нього не буде часу займатися зовнішньою політикою. І допоки він до того прийде, насправді допомога буде йти по інерції. Тобто, якщо до президентських виборів ми зможемо сформувати нормальний пакет допомоги Україні, то ця допомога буде продовжуватися.
Угу. Угу.
Якщо ні, то тоді воно під великим питанням. Але завершую все-таки на невеликому оптимізмі, бо все-таки от ми сьогодні з вами згадали про О Пе Ка, оборонно-промисловий комплекс, як про ключових донорів дуже багатьох політичних сил.
Угу.
І от в контексті республіканців це найбільш правдиво, тому що насправді якраз О Пе Ка, ну такі як Lockheed Martin, як General Motors, як General Electric, які виконують дуже багато замовлень для оборонки, вони є ключовими донорами партії. І Трамп, будучи бізнесменом, який постійно йшов за вигодою, ну мені важко уявити ситуацію, коли йому скажуть: слухай, друже президент, у нас тут є контракт сторіччя на мільярди, на сотні мільярдів доларів.
Угу.
І мені важко уявити ситуацію, коли Трамп від цього так просто відмовиться.
Угу. Окей, пане Олександре, тоді буквально фінальна точка, дуже коротко, але а, ми дуже сподівалися, принаймні на початку повномасштабного вторгнення, а, саме на цей механізм, на ленд-ліз. Тоді було ухвалено Конгресом закон про ленд-ліз. Ці умови були доступні протягом цілого року, але ними не скористалися. Це було вигідно Україні, тому що нам давали безповоротну допомогу з боку Сполучених Штатів, але ленд-ліз треба було би з маленькими відсотками, чи там дуже задешево, але все ж таки повертати. Зараз його уже немає, але це був би механізм. Як ви гадаєте, можливо, що Конгрес проголосує і дасть Байдену в руки цю, цей механізм?
Тут важливо сказати, що ленд-ліз працює лише коли є бюджет. Ленд-ліз – це юридичний інструмент, який дає можливість президенту США розподіляти наявні бюджети на нові транші без необхідності погодження з Конгресом. Тобто ленд-ліз дуже класно було похвалити, ну тому що ленд-ліз – це дуже корисна, правильна штука. Це якраз той запобіжник, який на випадок того, що Конгрес не хоче або не зможе працювати, був би для нас важливим страховим полісом, який би дозволив президенту розподіляти гроші, які вже виділені гроші, на українські потреби. Тому насправді так, ленд-ліз потрібен. Але чи спрацював би він зараз? Він би зараз не спрацював з однієї простої причини.
Угу.
У нас же якраз питання про те, щоб виділити ті кошти, які за рахунок ленд-лізу могли б розподілятися.
Угу.
Тобто, допоки не вирішене питання з бюджетом, ленд-ліз – це питання дуже і дуже вторинне, на жаль.
Окей. Дякую, дякую. Олександр Краєв на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V.